Вітаю глядачів свого каналу. Зараз п'ятнадцята нуль одна. Ну, кому швидко, отак покажу ще раз. Я роблю свій особистий розклад. Хто хоче дивиться, хто не хоче не дивиться, то поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу на добу плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація по місту Запоріжжю з ракетними ударами. Чи будуть вони, чи не буде їх, покажіть нам то. Покажіть нам спочатку росіян, їх наміри, дії та ітог їх дій. Ну, наміри в них є, рішучість є, але на ітогу вони задоволені. Ну, цікаво. Наші як будуть діяти? У нас буде захист, імператор, але мир перевернутий все ж таки буде. А як це так можливо? І захист, і мир перевернутий. І двієчка падає, бачите? Ось вам і все. І тут у нас нестабільна ситуація, тут дії під чужим контролем. Скоріш всього, що будуть летіти оті С триста, які ми не можемо контролювати. Це не наш контроль. Двійка – це е, нестабільна ситуація, подвійна ситуація буде. Але, бачите, імператор лежить і маленький туз є. Але тут під е, чужим контролем це все. Так. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде у нас загроза для людського життя на цю добу від цих ракетних ударів? Чи постраждають люди? А, по почуттям так, будуть страждати, але це буде самообман. Ну і падає башня. Хм, самообман і башня. Цікаво. Цікаво, цікаво. І по почуттям гарно. І самообман між лежить такими картами. Рішучості немає. Люди, я хочу сказати, що якщо будуть ті удари, бо по двійки воно може просто тому так і показує, а, ну, башня не завжди смерть, розумієте, не завжди смерть. Так, це якісь розрушення, крах чогось, але не завжди смерть. Тому я не побачила там е, таких страшних карт на життя людей. Давайте подивимося, чи будуть руйнування від, від е, ракетних ударів, які, може бути, будуть, а може і ні по цій двійки. Чи будуть у нас руйнування домівок від ракетних ударів на цю добу? Покажіть нам то карти, будь ласка. Житлові будинки людей, де люди живуть.
Буде несправедлива ситуація, і буде башня, і буде горячність. Скоріш всього, що так. Скоріш всього, що так. Всі три карти такі, знаєте, не дуже гарні. Так, добре, поїхали далі. Ну, ви бачите, да? Тут все гарно, все, все понятно. Що буде якась історія, бо є рішучість, все там є. Так що це, ці були дні тихі. Але по двійки, бачите, подивимося. Вони ще можуть змінити свою е, історію. Тим паче двійка лежить в позитивному плані для нас. Не в негативному. Так, давайте подивимося сигніфікатор, які будуть удари. Ракетні крилаті, ці, які ми збиваємо, чи оці внезапні С триста такого плану, які ми не контролюємо. Дивіться, і ті, і ті будуть, і тут ще й по гіршому варіанту йде. А тут буде якийсь сором і гіркота. Тобто закритість, закритість, болтливість і ієрофант одновременно. Я вам скажу, що може навіть ракета, яка ми не зіб'ємо. Може і таке бути. Жриця болтливість, це може коригувальники якісь дають. Хоча тут же йде ієрофант, він як уравновішує цю ситуацію. Тобто знають про це все. Давайте подивимось цей сигніфікатор С триста. Так, буде і башня, і десятка йде, дивіться. Будуть втрати йти. Будуть. На жаль, будуть йти втрати. Так що так. Краще бути готовими до всього. Так що прийдеться робити на лівий правий берег, дивитися. От, пожалуйста, будуть дурні. Нове щось буде. Будуть відвлікати чимось і будуть летіти дрони, хоча дрони наші вроді як навчилися збивати. І, до речі, дрон був, чи позавчора, чи вчора був дрон. Чогось нам про то нічого не сказали. І е, позавчора був такий гучний, такий реально такий затяжний вибух, але десь дуже далеко. Я теж його чула, я від нього проснулася. Так що так. Але нам багато, бачите, чого і не кажуть. Ну, в общем, так, ми, в принципі, бачимо, що ситуація е, стрьомна, що треба робити правий та лівий берег, дивитися, яка буде ситуація. Так, зараз, секундочку, я тут відправляю, бо у мене тут по ходу грузиться. І я... Щас, одну секунду буквально. Я швидко це вже навчилась робити, просто що.
Треба чуть-чуть уделить внимание. Трошки зовсім. Все, зараз ще одна секунда. І я все зроблю. Все, люди. Я закінчила. І поїхали далі. Так, зараз ми подивимося з вами мости. Мені сказали, що там три моста у нас. Я не знаю трьох мостів, якщо чесно. Я знаю, е, тобто на правий берег Дніпрогес. От я його зараз буду. Це в мене старий мост, я його називаю. Новий той, той, який зробили. Той, який зробили, новий. Третій я не знаю який. Чесно, я не можу. Я його не бачу, не ощущаю. Покажіть мені фотографію, вишліть щось. Я не знаю. Мені ніколи дивитися цю інформацію. Так, е- і дивимося. Новий. Ми знаємо, да, безпека, охорона та технічний стан. І також безпека, охорона та технічний стан. Так, це новий у нас. Ой, який сегніфікатор. Конфліктна ситуація. І летіть буде щось, люди. Буде погана нервова ситуація, але вона буде контролюватися. Невже вони будуть стріляти по мосту? Це безглуздо. І тут башня падає також. І туди, і туди. Вони ж розуміють, що вони все одно не повредять його. Он Антоновський мост який. Тут теж показується, що йде горячність. Йде то, що вони будуть... Ага, дивіться. Ми ж дивимося так, тут у нас десь, тут у нас виходить, я трошки той, вибачаюсь, ми ж дивимося так, що буде загрозлива ситуація. Я подивилася по-іншому, бачите, як тріаду подивилася і вам проговорила. Але ж ми казали, безпека, безпека, безпека під загрозою, звісно, охорона фігня, нервотрьопка, технічний стан нормальний. По старому також іде башня, серйозна ситуація, крах, розвал. І тут також, значить, безпека під загрозою, але тут рішучість така йде, ми, ми охороняємо якби вроді. Але все одно це, ну, Є, і тут є охорона, але ж ми бачимо, тут також. Хоча тут от ситуація тут нервова, тут королева в нормальному стані, тобто тут більш захищеність іде якось. І тут технічний стан в порядку буде. І тут технічний стан в порядку. Тут тільки от оці по почуттям ідуть. Тут нерви, тут все в порядку, а удари будуть і тут, і тут. Мости під загрозою, вони щось планують, а, а, але чи зроблять питання, бо там подвійки, непонятно, чи будуть вони то робити. По мостах така історія, це тільки попугать і все. Мости – це така історія, дуже тяжка. Бить по ним тільки марна робота. Ось, так що восстановлять і буде він працювати надалі, просто що. Ну, таке. Так. Мости ми подивилися. Давайте подивимося. А, ні, не буду я інфраструктуру дивитися зараз. Безсмислено, якщо я буду дивитися лівий та правий берег, подивимося там інфраструктуру. Все, в принципі, мости подивилися. Е, втрати будинки ми подивилися. Ну, все. Не будемо затягувати. Зараз я буду дивитися правий та лівий берег. Все, люди, почуємось, па-па.